Є багато досліджень експериментальних, які показують, що якщо ти людям будеш дуже часто говорити про корупцію, в принципі, і що, що ми побороли корупцію, то люди будуть навпаки більш скептичні. Тобто ти людям постійно нагадуєш: корупція, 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 вона існує, ми її перемагаємо, треба її перемогти. Уяви, що тобі демонструють графік з такою стрілочкою нагору, типа корупція росте.
Угу.
Або тобі демонструють графік, стрілочка падає, корупція падає. А далі третій варіант – це ті самі картинки, тільки там ще підпис, такий політичний слоган, типа продовжуємо боротись. Там корупція росте, треба боротись далі. Корупція падає, треба боротись далі.
Треба дожати.
Треба дожати, да. Тобто вони одне називають дескриптивне. Дескриптивне – це коли просто опис без нічого. І нормативне. Нормативне – це коли якась соціальна норма, треба боротись. І вони показали, що в Україні реакція була така. Найкраще працює дескриптивне, тобто ніякого додаткового політичного контексту, просто дескриптивне, просто опис. І саме коли корупція падає. Тобто, якщо я тобі покажу картинку, що корупція падає, то ти з більшою ймовірністю, ну, у тебе зросте якийсь оптимізм, довіра до держави і віра в те, що корупція падає. Там є ще умови, що це більше працює для молодих людей, і ти, в принципі, маєш довіряти медіа і джерелам інформації. Тобто, виходить, якщо я буду тобі кричати, що корупція зростає, і якщо я тобі буду кричати, корупція зростає, треба з цим щось робити, то воно буде або не мати жодного ефекту на тебе, або навіть негативний ефект. А якщо я просто, спокійно, дескриптивно скажу, корупція падає, то для тебе це буде мати а, ну, більш позитивний ефект.
Люди не люблять дескриптивне.
Нудна, нейтральна інформація краще працює, щоб вплинути на ставлення людей. Ти хочеш вплинути на людей, ти хочеш їх агітувати, mm-hmm. ти хочеш, щоб вони стали твоїми політичними союзниками, щоб вони разом з тобою боролись проти корупції. Але чим більше ти про це говориш, чим більше ти нагнітаєш і говориш, корупція зростає, треба боротися, тим гірше це, ну, для сприйняття людей. І ось це парадокс.